Пасічник Світлана Колісніченко з села Маянів перевіряє рамки у вуликах, чи є там мед і чи можна його качати. Жінці сімдесят чотири роки. Тож, каже, перед тим, як взятися за роботу, просить у Бога сил, бо здоров'я вже не те.
Господи, благослови мене, дай мені сили, здоров'я, розуму.
Суспільному розповідає, цього сезону це буде перша викачка мед із різнотрав'я.
Тільки чуть не запечатане, значить, він готовий вже, його можна качати. А ну як друга буде? Друга рамочка це поставлена нова була вощинка. І вони вже її заложили і теж вже почали печатувати. Меду є трохи. Єдине, що багато не запечатаного.
Через спеку бджоли неспокійні, тож, поки бере чотири рамки з медом, решту, каже, перевірить увечері.
Трошки треба їх димком, бо вони скажені, жарко дуже. Якщо їх не візьмеш димком, то вони візьмуть тебе.
Далі сам процес викачки. Він, розповідає Світлана Колісніченко, не менш копіткий.
Треба зрізати її. О, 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 оце, це запечатане. Називається забрус. Його треба зняти. Якщо ми його не знімемо, то воно не може викрутити. Це будемо ставити.
Меду цьогоріч у порівнянні з минулим роком менше. Холодна та дощова погода навесні виявилася несприятливою для бджільництва, каже Світлана Вікторівна.
Морози були, а то було холодно, виходить, то було холодно. А то потім жарко, акація та цвіте, але вона не може зацвісти так, як треба. Вона горить, значить, немає того медозбору, який вони, нектар, що вони беруть. Його не буде, і меду не буде стільки.
Бджолярством, каже Світлана Колісніченко, займатися не планувала. Це було хобі чоловіка. Він пасіку створив дві тисячі третього. Сім років тому її Володимира не стало. Із тридцяти вуликів, які дісталися Світлані Вікторівні у спадок, собі залишила п'ятнадцять, бо одній, каже, на пасіці працювати важко.
І плакала перший рік, і що тільки, ну, е, поки я навчилася, але люди добрі, не всі злецькі, люди добрі, підказали одне, підказали, друге підказали. І все. І так, якщо хочеш навчитися, то обов'язково навчися. Не будеш любити бджоли, будеш, побачиш, що бджола летить, і ти будеш <laughs> в кінці городу, то ти, їх, то ти не будеш ніколи пчеловодом.
Мед не продає, це каже дітям та онукам. Має Світлана Колісніченко і троє правнуків. Також мед із власної пасіки роздає сусідам та передає на армію. Качає мед не для заробітку, а для душі. Нині, як і колись чоловік, переймається, хто ж продовжить їхню справу.
У мене було город, кухня, оце в мене було, а, а бджоли я не дивилася, це він займався цим. О, ну він завжди, як, тоді як заболів, ти каже, Нічого не боюся, вмерти не боюся. Ну на кого я покину бджоли? <laughs> Вже тепер я думаю, на кого я покину. <laughs>
Мед, який викачала сьогодні бабуся, віддала знімальній групі Суспільного. Юлія Вознюк, Олександр Басюк, Суспільне новини, Вінниччина.